Щоденні молебні і заупокоїнні меси правлять зараз в усіх католицьких храмах світу. Франциск стане першим за останні 100 років римським папою, якого поховають за межами Ватикану. Таким було його побажання. Ще розпорядився, щоб ховали його не надто урочисто, як звичайного християнина.
Церемонія прощання з понтифіком відбудеться вже цієї суботи. На ній мають бути присутні поважні делегації з багатьох країн світу. Відвідає її президент України із дружиною. Як усе там відбуватиметься? Коли кардинали зберуться на конклав, це такі особливі збори, на яких обирають нового папу. Ну і кого вважають найвірогіднішим спадкоємцем Святого Престолу?
Про відточений століттями механізм обрання глави католицького світу Леся Головіна розкаже зараз.
Церковні дзвони над площею Святого Петра двері до апостольського палацу причиняють лише наполовину. Це час, який у католицькій церкві називають «седе ваканте» – престол порожній. Попередній папа помер, а нового ще не обрали. Помічники понтифіка знищують його перстень із печаткою для офіційних папських документів, його апартаменти запечатують червоною стрічкою. Це і означає кінець правління. Одразу після повідомлення про смерть папи до Ватикану потягнулися натовпи вірян. Хтось залишиться тут, допоки не оберуть нового понтифіка.
Він був посланий, щоб дбати про найвразливіших людей. Він молився за медсестер, а я сама медсестра. Він завжди стояв за найбідніших.
Я приїхала з Тревізо. Ніхто не думав, що таке станеться. Добре, що ми ще встигли його побачити. Він був одним із нас. Він був прекрасним.
У Ватикані почався новендіал – дев'ятиденна жалоба. Церквою в цей час керує колегія кардиналів. Вони займаються підготовкою і до поховання, і до конклаву, виборів нового понтифіка. Вони мають відбутися за 15-20 днів після смерті Папи Римського. У них беруть участь усі кардинали молодші за 80 років. Таких зараз 138. Вибори можуть розтягнутися на багато раундів. Папірці з іменами спалюють після кожного з них. Якщо дим над Сікстинською капелою чорний, голосування триває. Білий означає, що Ватикан отримав нового папу. Конклав може бути і кілька годин, і кілька тижнів, і навіть місяців. Франциска, тоді ще кардинала аргентинського Хорхе Маріо Бергольо, обрали за 5 раундів, які тривали приблизно добу.
Він був папою, який любив повторювати, що єдиний час, коли ти можеш дивитися на людину згори вниз, це коли ти їй допомагаєш підвестися на ноги. Для нього прості люди та мігранти були втіленням Ісуса.
Формально стати папою може будь-який чоловік-католик. Утім, на практиці обирають лише з-поміж кардиналів. Уперше в історії більшість із них буде не з Європи, а з країн Латинської Америки, Азії та Африки. В конклаві братиме участь і українець – це Микола Бичок, єпископ Української греко-католицької церкви в Австралії. Він наймолодший кардинал, йому 45.
Утім, фаворитом на святий престол називають італійця П'єтро Пароліна, державного секретаря Ватикану, та Матео Марію Дзуппі, архієпископа Болоньї. Серед інших кандидатів – патріарх Єрусалима, префект із Філіппін та архієпископ із Франції. Утім, прогнози можуть і не справдитися, як це було із самим Франциском.
Ми завжди відкриті для подиву. Усі минулі папи відрізнялися один від одного. Ми часто самі себе запитуємо, чи буде наступний понтифік продовжувати роботу попередника. Однак віримо, що отримаємо саме того правителя, який нам потрібен.
Папу Франциска називають реформатором, інноватором. Він був першим понтифіком із Латинської Америки, першим папою-єзуїтом та першим панотцем, який узяв собі ім'я Франциск. Під час свого правління жив не в апостольському палаці, а в скромній гостьовій резиденції.
Папа Франциск був криголамом. Він був першим, хто дав гомосексуалістам право бути членами католицької церкви. Він вірив, що такі пари можна благословляти. Він вирішив, що настав час для діалогу про те, що жінки можуть бути дияконами. Він не досяг цієї мети, однак почав дискусію.
Ще за життя Франциск спростив церемонію власних похорон. Понтифіка ховатимуть в одній труні, а не в трьох, вкладених одна в одну. Тіло не виставлятимуть на спеціальному ложі в соборі Святого Петра. Франциск лежатиме у відкритій труні. Попрощатися з ним можна буде вже від завтра, а похорон відбудеться 25 квітня у суботу. На нього прибудуть лідери багатьох країн світу, зокрема Володимир Зеленський з дружиною, президенти Франції, Бразилії та США.
Усі федеральні та державні прапори приспускаємо в пам'ять про папу Франциска.
Federal flags and state flags at half mast in honor of Pope Francis.
Він був хорошою людиною, він тяжко працював, він любив світ.
So he was a good man, worked hard.
Папа Франциск стане першим понтифіком за 100 років, якого поховають не у Ватикані. Місцем останнього спочинку він обрав базиліку Санта-Марія-Маджоре в Римі, його улюблене місце молитви.
He expressed his desire to be buried in our basilica, and actually I received this new directive from Father already 2022.
Святий Отець для свого місця поховання обрав цю базиліку. Я отримав розпорядження від нього ще у 22-му році. Він сказав мені, що ми повинні приготувати йому місце біля ікони Діви Марії з немовлям. Це була його воля, і ми її виконали.
За заповітом панотця його могила повинна бути простою, без орнаментів та пишного оздоблення, з одним написом – Франциск. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.